Інфляція, нестабільність, переосмислення важливих цінностей зробили своє. Все більше людей починають слідкувати за фінансами не тому, що їм не вистачає, а тому, що більше не хочуть жити у фінансовому безладі. Фінансова усвідомленість – це перший крок на шляху до свободи. І як її досягти, навіть тоді, коли на рахунку ще немає мільйонів, дізнаємося сьогодні у моєму авторському проєкті «Код достатку». З вами Марина Абрамович. У 2025 році усвідомлена ощадливість перестала бути ознакою бідних. Навпаки, сьогодні це маркер зрілості, стратегічного мислення та стійкості до хаосу. Ця навичка допомагає не панікувати через курс валют, не влізати в кредитний ліміт заради спонтанних емоційних покупок, дає свободу жити за власним сценарієм, а не по колу «заробив, витратив усі гроші в перший тиждень, чекаю аванс». Усвідомлене ставлення до грошей не дорівнює жадібність. Воно взагалі не пов'язане із заборонами й стражданнями. І навіть навпаки, на відміну від бездумних імпульсивних покупок, відповідальне ставлення до грошей – це вибір, коли ви свідомо берете гроші під свій контроль. Адже коли вони керують вами, з'являється нескінченна нестача, сором та фоновий стрес, який не вимикається. При цьому фінансова усвідомленість не залежить від суми в гаманці. Це навичка, яку може розвинути абсолютно кожна людина, в незалежності від рівня доходів. І тут багато хто скаже, якби я заробляв більше, все було б інакше. Впізнали цю думку? Якщо так, то мушу вас розчарувати. Ви потрапили в популярну пастку мислення. Розмір доходу не гарантує фінансову стабільність. У багатьох людей з гарною зарплатнею грошей по факту може бути менше, ніж у тих, хто заробляє значно скромніше, але розпоряджається бюджетом більш усвідомлено. І ось чому дохід зростає і витрати зростають слідом за ним. Це називається інфляцією способу життя. Ви заробляєте більше й автоматично підвищуєте рівень витрат. Таксі замість тролейбуса, брендове вбрання замість звичайного, кава в кав'ярні замість домашньої.
Наступна причина – гроші витрачаються наперед. Кредитки і розстрочки створюють ілюзію, що все під контролем. Але насправді ви витрачаєте майбутні гроші. І якщо раптом з вашим очікуваним доходом щось станеться, ви залишитесь з боргами. Навіть за хорошого доходу можна опинитись у фінансовій ямі, якщо не розуміти своїх реальних витрат, не вести облік, не мати жодних заощаджень. Без системи гроші завжди будуть витікати крізь пальці. І неважливо, скільки ви заробляєте – сотні, тисячі чи десятки тисяч. Фінансова стійкість починається не з шестизначної суми на рахунку, а з уміння керувати навіть мінімальним доходом. Скільки б ви не заробляли, без навички тримати фінанси під контролем будете крутитися в одному й тому ж замкненому колі. Фінансова усвідомленість – це не обмеження, а стратегічний інструмент. Вона допомагає перестати доживати до зарплати та почати будувати власну систему, у якій гроші працюють на вас. Розпочати можна з малого: відстежити свої витрати протягом місяця, відкласти першу 1000 гривень, відмовитися від безглуздих трат на шкідливі звички. Адже свідоме ставлення до грошей безпосередньо пов'язане з нашим мисленням, щоденними виборами, особистою свободою. Фінансова усвідомленість – це не життя у сірому кольорі, це вміння обирати, на що витрачати час, енергію та гроші. До зустрічі у наступних випусках.